Вже зовсім скоро збірна України проведе першу дуель проти Бельгії в рамках Ліги Націй. На папері грізний суперник має купу проблем. Про головні сьогодні й поговоримо. Це відео про п'ять причин, чому збірна України переможе Бельгію. Беріть щось смачненьке, паралельно тисніть на вподобайку і давайте починати. Ви на трибуні, за мікрофоном Макс Коляда. І розпочнемо з найгарячішого. Збірну Бельгії наразі лихоманить, зокрема через конфлікт всередині колективу. У січні бельгійці змінили головного тренера. Доменіко Тедеско відправили у відставку, а на його місце прийшов Руді Гарсія. Матч з Україною стане його першим офіційним матчем на чолі збірної Бельгії. Зміна тренера потягнула за собою зрушення і серед гравців. Воротар Реала Тібо Куртуа відкрито заявив, що готовий повернутися до національної команди. Євро дві тисячі двадцять чотири він пропустив через конфлікт власне з Тедеско. Але прихід Гарсії не вирішив всіх суперечностей у збірній Бельгії. У команді все ще є розбіжності та образи. Розповідаємо, що сталося і з чого все почалося. Голкіпер Кун Кастельс оголосив про завершення міжнародної кар'єри. Він був основним у збірній Бельгії на Євро і зіграв усі чотири матчі команди на турнірі в Німеччині. Можливо, саме відсутність зіркового Куртуа відкрила для нього двері у стартовий склад червоних дияволів. Але коли Кастельс дізнався про повернення Тібо у збірну, то вирішив попрощатися з командою. Детально своє рішення він пояснив на одному з подкастів. По-перше, мені здається дивним, що Куртуа самостійно вирішив повернутися. І мені здається дивним, що федерація змінила свою думку. Для мене всі рівні, жоден гравець не стоїть вище за команду. Так говорили на початку, але тепер федерація буквально розстелила перед ним червону доріжку. Нещодавно я чув, як Куртуа казав, що звільнення Тедеско підтверджує його правоту. Для мене це є свідченням того, що він майже не відчуває провини. Це не відповідає стандартам і цінностям, які я вважаю прийнятними для командного спорту. Я не можу бути частиною організації, яка схвалює таку поведінку. З цього моменту я більше недоступний для збірної. Я не можу їхати в табір національної команди з чистою совістю. Є багато гравців, які не погоджуються з цим. Мені цікаво, що вони скажуть. Це була не просто суперечка між Куртуа і Тедеско. Було сказано й інші речі, які мене зачепили, сказав Кастельс. І фанати червоних на таку історію реагували дуже і дуже грубо. Ви не уявляєте жодної поваги до Кастельса. Куртуа плакса, який хоче грати тільки на чемпіонатах світу. Куртуа вважає себе незамінним, ніби він приходить і йде, коли йому заманеться. Це маленька дитина. І щоб освіжити пам'ять, коротко нагадаю, що камнем зіткнення стала капітанська пов'язка, яку тодішній коуч бельгійців Тедеско віддав Ромелу Лукаку і, відповідно, забрав у Тібо Куртуа. Ситуація настільки напружилась, що легенди збірної Бельгії Кевін Де Брюйне і Ромелу Лукаку просили навіть не викликати їх до збірної на Лігу націй. Щоправда, зараз ситуація, здається, трішки заспокоїлась, але ключове тут слово «трішки». Напередодні Руді Гарсія в прямому ефірі назвав заявку на матчі проти України. Тренер викликав двадцять шість гравців замість двадцяти трьох, оскільки Тімоті Кастань та Луїс Опенда вже дискваліфіковані на першу гру через перебір жовтих карток. Головна новина для збірної – приїдуть Тібо Куртуа, Кевін Де Брюйне та Ромелу Лукаку. Але не буде Амаду Онана та Йогана Бакайоко. Певен, що ця історія матиме свій чималий вплив. Мікроклімат порушено, а це свою роль завжди відіграє. Причина друга – зміна поколінь у бельгійців. З того матчу в червні збірна Бельгії зазнала змін. Якщо порівняти заявки команди на Євро двадцять двадцять чотири та на останній листопадовий збір, то вони збігаються лише на одинадцять прізвищ. Золоте покоління другої половини десятих відходить у минуле, а з тими, хто приходить на заміну, поки не в змозі побудувати хорошу команду. Для розуміння, востаннє Бельгія програвала три матчі поспіль, як сталося цієї осені, ще у дві тисячі десятому році, коли нині найкращий бомбардир в історії бельгійської збірної Ромелу Лукаку тільки починав свій шлях у національній команді. Бельгія вперше опинилася під загрозою вильоту з елітного дивізіону Ліги Націй. В кожному з перших трьох розіграшів турніру дияволи фінішували мінімум другими в групі, а у дві тисячі двадцять першому році навіть зіграли у чемпіонському плей-офф. Цього ж разу це третя сходинка, і та лише тому, що в Ізраїлю, в якого така ж кількість очок, гірша статистика очних зустрічей. Тому хоч Україні дістався й найсильніший з усіх можливих суперників у стиках за місце в Лізі А, але зустрінеться команда Реброва з ним в доволі сприятливий момент трансформації. Що й казати, понад десять молодих хлопців бельгійської належності отримали перший виклик до лав збірної перед цим матчем. Чи не час цим скористатись, цим власним моментом? До речі, не забувайте, друзі, брати участь в наших інтерактивах. Сьогодні загадали ось такого футболіста. Він до Бельгії має своє відношення. Пишіть свої варіанти у коментарі. Причина третя. Команда Сергія Реброва найкраще грає саме другим номером, коли шукає свій момент та може розраховувати, наприклад, на сильні індивідуальні якості. Навіть без Мудрика, який міг вирішувати питання один в два та навіть один в три, Ми завжди краще грали саме другим номером. Чи варто говорити про те, що такі футболісти, як Роман Яремчук, Артем Довбик, Владислав Ванат, краще відчувають себе не в позиційній грі, а коли суперник оголяє зони, приміром на контратаках. А кому вигадувати моменти у нас є. Судаков з його баченням поля, Зінченко, Циганков з його вмінням на п'ятачку вигадати момент. Не забуваємо також про досвідченого Андрія Ярмоленка. Здається, на нас чекатиме максимально схожий план дій з тим, що було на Євро. І здається, що такий план з таким суперником має дати результат. А про захист, якщо у когось є сумніви, взагалі і говорити немає чого. Забарний і Таловєров щодня на обід якогось стопаря їдять, Миколенко в дуже хорошій формі, справа, здається, ланка послабше нині, але той же Сич може дати об'єм роботи і точно в боротьбі не дасть нікому фору. Зіграти другим номером, здається, такий план нам підходить ідеально. Четверта причина. Україна класно грає з топами. Німеччина три три та нуль нуль, Англія один один, Італія один два та нуль нуль зі скандально непоставленим пенальті. Навіть з тією ж Бельгією на Євро влітку зіграли нуль нуль. Так, тоді бельгійців влаштовував той результат і, можливо, вони не надто намагалися ризикувати, щоб перемогти, але все одно на дистанції добре видно. Матчі з сильними збірними, можливо, єдине, де за збірну Сергія Реброва ніколи не було соромно. Грали обережно, другим номером і переважно вдавалося хоча б не програвати. Вбачаю в цьому дуже важливий аспект, згадуючи не тільки команду Реброва, а й Шеви, наприклад. Ну, треба нам віддати всіх себе, всі сили проти найкращих, аби потім з якоюсь Мальтою кекнути. Збираємо пазл далі. Кризова Бельгія, комфортна для нас роль другого номера, і тут останній п'ятий фактор. Це відсутність тиску на Реброва. Йому не треба нічого придумувати тактично, бо лише дуже обережним другим номером збірна України може бути більш-менш стабільною. І при цьому навряд хтось буде знищувати тренера за виліт від Бельгії. Хай там як, це команда, яка близька до еліти, хоч і на стадії перебудови. Збірна України точно не була зобов'язана стабільно проходити таких суперників і раніше, а зараз з усіма ускладнюючими обставинами так точно. Хоча Бельгія і кризова. Як окремий додаток до попереднього пункту, виліт від Угорщини чи Сербії мав би точно значно серйозніші репутаційні наслідки. Знову ж таки, кризовий суперник, комфортна роль другого номера і відсутність додаткового тиску на тренерський штаб. План, здається, максимально чіткий. На сюрпризи чекати не слід. А як щодо орієнтовних складів? Дам вам, друзі, свої варіанти. Ось так от влітку ми грали Проти бельгійців. Звісно, цього разу зміни однозначні та очевидні. Тимчика, на мою думку, якнайкраще підмінить Сич. Вище пояснював, чому. До того ж, Конопля останнім часом грає куди менше, у зв'язку з тим, що Шахтар більше награє Тобіаса. В центрі оборони замість Сватка хочеться бачити Таловєрова. Бражка і Шапаренка, думаю, немає сумнівів, що ми не побачимо. На їх місці могли би зіграти Назарина і Зінченко, або, приміром, Калюжний і той же Зінченко. А от щодо нападу, то тут питання є. Тут або Сергій Станіславович зробить вибір на користь пари Яремчук-Довбик, перший, до слова, нині в шикарній формі, або, приміром, випустить Циганкова, аби той діяв у відтяжці. Ми розуміємо, що схема три чотири три – це в захисті п'ять три два. В цьому її величезна перевага, зокрема в матчі проти Бельгії. Але от в нападі на половині поля суперника може бути що завгодно. Все буде залежати від того, які настанови будуть від Реброва. І це цікаво, які будуть установки і яку стартову обойму обере Ребров. По Бельгії, здається, на нас очікуватиме десь ось такий склад. Зважаючи на те, що Гарсія підтягує дуже багато новачків, то можуть бути зміни, але найпевніше буде щось середнє між схемою чотири два три один та чотири три три. Тобто Куртуа, Кастань, Фас, Дебаст, Де Кюйпер, Тіліманс, Тросар, Дебрейне, Ванакен, Доку і Лукаку. Здається, цей матч повинен нам подарувати, друзі, позитивні емоції. Віримо в хлопців і пишемо в коментарі свої думки на рахунок цих п'яти причин, які були озвучені. Згодні чи ні, пишіть коментарі. А на сьогодні у мене все. Почуємось в наступних відео. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. Бережіть себе і па-па!